Всім привіт! Мене звати Настася і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Сьогодні я у піжамі. Перед вами не звертайте увагу, тому що сьогодні буде відео про сон, і я вам розповім про дуже-дуже крутецьку техніку, яка допомогла мені і допомагає мені швидко заспати. Дізналася я про неї нещодавно, але все більш детально у відео. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Зі мною, до речі, сьогодні мій помічник, хоч мені і тридцять два роки, але я його обожнюю. Я та людина, яка зіткнулася у своєму житті з проблемами зі сном, пов'язаних зі сном. В мене було і безсоння, я не могла дуже довго заспати, проблеми з засинанням, був розбитий дуже фізичний стан, і взагалі я вважаю, що сон – це складова, дуже важлива складова нашого життя, і треба піклуватися про свій сон. Я пройшла той етап, коли в мене були дуже такі важкі проблеми зі сном. І, звичайно, я себе дуже погано відчувала, як на фізичному, так і на ментальному рівні. Я думаю, що люди, які зіткнулися з цією проблемою, або ж зараз знаходяться у цій проблемі, вони мене зрозуміють. Також я та людина, яка перепробувала дуже багато технік, якихось лікарських засобів, всіляких, коротше, методів для того, щоб покращити свій сон, і мені дійсно є чим поділитися, але в переважній більшості ці всі методи були бездієвими, мені вони ніяк не допомагали. І тут я дивилася одного блогера, свого знайомого, і він теж жалівся на те, що в нього почалися знов проблеми зі сном, і він не знає, що з цим робити. І я почала гортати коментарі, і мені зустрівся один коментар, жінка просто у двох реченнях виклала цю техніку, і я така подумала, це дуже легка техніка, і її варто спробувати. Я розумію, що в нашому сьогоденні, в нашому буремному світі, особливо в Україні, дуже важко говорити про повноцінний здоровий сон з постійними тривогами, вибухами, переживаннями, нервовими якимись розбалансуваннями. Це все зрозуміло, але треба прагнути. Треба прагнути до того, щоб хоч якось налагодити свій біологічний процес. І якщо є можливість поспати, але не вдається, ця техніка дуже може допомогти вам. Так як, як в мене зараз немає проблем зі сном, але в мене є проблеми з швидким засинанням. І бувають такі випадки, що треба швидко заснути, тому що треба рано вставати.
А я така людина, що мені треба полежати, ще півгодинки про щось подумати. І тому е, ця методика мені дуже-дуже зараз допомагає. І я її вперше використала, і вона мені допомогла. А потім думаю, ну, можливо, це якийсь збіг обставин. Думаю, ладно, спробую ще завтра. Спробувала на наступний день, і вона в мене знову спрацювала. І якраз у той момент, коли вона, в принципі, і повинна спрацювати. Я така думаю, так, спробую там на протязі п'яти днів, таки влаштую собі челендж, якщо вона мені прям всі п'ять днів буде допомагати засипати, обов'язково зніму відео на свій канал про цю техніку, тому що вона тоді буде варта уваги. І що ви думаєте, на протязі цих п'яти днів я е, суто з цією технікою швидко засинала, у мене не було ніяких проблем з засинанням, тобто я могла е, лежати, про щось там думати, візуалізувати, медитувати, але в той момент, коли я розуміла, що все, треба спати, я починала виконувати цю техніку і засинала. Дуже легко і просто. Тобто <laughs> я так почала керувати своїм сном, тобто я почала засинати тоді, коли мені це потрібно. А раніше з цим могли бути проблеми. І так, давайте вже перейдемо до техніки виконання цієї методики. Ця техніка, я не знаю, як вона називається, я її назвала один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це і вся суть цієї техніки. Перед сном я всім рекомендую готувати своє приміщення до сну, тому що це полегшить, особливо якщо у вас є якісь проблеми зі сном, це полегшить ваше засинання. Ну, наприклад, можна розстелити постіль, відкрити, провітрити кімнату, особливо зараз у нас холодно і такий прохолодний морозний, прохолодне морозне повітря буде дуже гарно впливати на ваш сон. Далі можна вімкнути якусь медитативну музику, можна помедитувати, ну, коротше, зробити все, щоб розслабитися. А особливість цієї техніки заключається ще в тому, що у кімнаті повинно бути таке приглушене світло. Можна використовувати соляні лампи, якісь нічнички. Головне, щоб світло було таким розсіяним, приємним, таким приглушеним, щоб воно не подразнювало вашу нервову систему. І далі все дуже просто. Ви лягаєте, закриваєте свої оченята і починаєте рахувати до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І на шість ви відкриваєте свої очі і поглядом можете пройтись по кімнаті або просто вибрати собі якийсь один об'єкт і на ньому фокусувати свою увагу. Далі ви повторюєте цей весь цикл до тих пір, поки ваші повіки відмовляться а, відкриватися. В мене завжди, у мене один раз вийшло, вийшло заснути на третьому циклі, але, можливо, я там була втомлена. А, завжди десь переважно в мене виходить засинати на п'ятому циклі.
І от ви рахуєте, ви закриваєте очі, ви рахуєте один, ну про себе, один, два, три, чотири, п'ять, шість і відкриваєте свої очі. Як я пояснюю цю техніку, її ефективність? Ну, по-перше, своїм рахунком у голові ви створю-, ви вимикаєте всі ваші поточні думки, про що ви думаєте. Тому що переважно ми лягаємо спати, і в нас просто починається шум оце в голові, а треба зробити завтра те, а чому я сьогодні не зробив те, а чого я вартий, а мені вже стільки-то років, ну, коротше, оцей весь сумбур. А щоб швидко засинати, нам треба навчитися вимикати оці всі думки, і коли у вас в голові тиша, ви дуже бис-, дуже швидко будете засинати. І ось саме оцей, е, е, саме оцей процес, е, коли ви рахуєте у себе в голові, він вам допомагає виключити абсолютно всі думки. І вся ваша увага вже сконцентрована на тому, щоб рахувати. Далі ви підключаєте свою фізику, своє фізичне тіло. Ви відкриваєте на рахунок шість свої очі і фокусуєтесь на, які, на якомусь суб'єкті. Я це трактую так, що е, коли ми просто рахуємо у себе в голові слоненят, е, це мало ефективно, я це пробувала, я могла вже доходити до чотириста шістдесят сьомого слоненята і не засинати. Е, ну, це не дуже дієво. А ось коли ми задіюємо ще своє фізичне тіло, тобто проводимо якийсь ем, процес, да, фізичний, здійснюється таке комбо, і воно теж ем, схоже на якусь медитативну практику. І от коли ви вже е, на якомусь етапі, там, я не знаю, скільки вам циклів е, знадобиться, а, будь ласка, якщо ви спробуєте цю техніку і вона у вас вийде, напишіть мені в коментарях, на якому циклі ви вже заснули. І ось у той момент, я засинаю у той момент, коли я долічила до п'яти і собі така кажу, все, я вже не можу відкрити повіки, мені так важко, я така розслаблена, я вже хочу спати. І все, після цих думок, це якийсь, мабуть, сигнал мозку, що все, треба засинати, і все, ну просто мене вимикає, і я засинаю. Я не знаю, як спрацює у вас, я ж кажу, я вже... І оця жінка, яка написала коментар, вона каже, що мені ця техніка допомагає безвідмовно. Мені вона теж допомогла безвідмовно. Тому спробуйте, чому б не спробувати? Особливо у людей, які є проблеми, мені здається, що вони хапаються за будь-які якісь техніки, за будь-які методи, щоб тільки поліпшити свій сон. Ось вам ще один інструмент, спробуйте, якщо він вам сподобається і допоможе, я буду дуже-дуже щаслива. І напишіть мені про це коментар і, звичайно, поставте пальчик цьому відео для його просування, щоб більше і більше людей дізналися про цю чудову техніку. В принципі, ось і все. Це вся техніка, користуйтеся, я дуже-дуже сподіваюся, що вона вам допоможе.
Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Хороших вам снів!